Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні ми слухали при історію, євангельську історію про те, як Господь наш Ісус Христос виганяє бісів із Гадаринського біснуватого. І є в цій історії цікавий нюанс. Господь учнів своїх закликає за собою: «Іди за мною, покинь усе і йди за мною». Гадаринському біснуватому, якого він зцілив від бісів, він каже: «Іди додому і проповідуй, розказуй про те, що створив для тебе Господь». Кожного з нас є своя місія на цій землі. Кожен з нас покликаний до свого власного служіння. Є монахи, які все життя своє віддають на служіння Богові в постійній молитві і прославленні імені Господнього день і ніч. Є священнослужителі, які служать перед престолом Господа нашого Ісуса Христа і ведуть до Бога паству. Але є і воїни, і воїни теж виконують свою місію для Господа. І є прості робітники, домогосподарки, у кожного своя місія. І на своєму місці нести істину Божу – це наша з вами, кожного з вас місія. І спасіння душі можна одержати саме на тому місці, на яке призвав вас Бог. І те місце, на якому ви працюєте, те місце, де ви живете, можна освятити вашими молитвами, Розказуючи всім, хто поряд з вами, про славу Господа нашого Ісуса Христа, про чудеса, які Він творить і дарує нам у цьому житті, ми прославляємо і те місце, і ту працю, і свій дім, і свою родину. Ми часто шукаємо святе місце, їдемо в монастирі, йдемо до храму. Але Господь сьогодні говорить про те, що на кожному місці на землі можна славити Його ім'я, можна працювати, боротися, молитися на славу імені Господа нашого Ісуса Христа і цим освячувати Його, нашу сім'ю, нашу землю, нашу Україну. Ще і ще раз я сьогодні закликаю кожного з нас для спасіння душі, для перемоги добра над злом. Освячуймо кожен своє місце, і тоді вся нечисть із душ наших буде тікати, як від Гадаринського біснуватого. І тоді вся нечисть буде тікати з нашої землі, коли ми просвітимо її світлом Христової любові і світлом сили Господа нашого Ісуса Христа. Духовна сила – найбільша сила в цьому світі. Тож слухаймо голос Господа, почуймо заклик і поклик Господа нашого, і кожен на своєму місці будемо спасати душі наші, наші родини і нашу Україну від усякого зла, від усяких бісів. Ще і ще раз молимося і освячуємо нашу землю. Боже благословення на всіх вас!